Завтра, двадцять третього листопада, минає сто шістдесят чотири роки від дня народження неймовірної української мисткині Марії Башкирцевої. Чимось вона мені нагадує Тараса Шевченка.
Костю, чим цікаво?
Тим, що досі точаться суперечки, у чому вона була талановитішою – у живописі чи в літературі.
Дійсно схоже, а ще їй вдалося досягти успіху на чужині, як і Кобзарю, але на відміну від Тараса Григоровича, не в Росії, а у Франції. При цьому і Марія Башкирцева, і Тарас Шевченко завжди називали себе саме українськими митцями.
Але годі порівнянь. Дізнаємося більше про долю і творчий шлях Марії Башкирцевої з рубрики «Новатори».
Перша жінка, чиї картини виставляли у Луврі. Вона написала десятки полотен, які підкорили серця людей в усьому світі. Марія Башкирцева, українка за походженням та за покликом душі, прожила хоч і коротке, але насичене творчістю життя. Художниця народилася у листопаді тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року в селі Гавронці на Полтавщині у заможній родині.
Батько Марії, Костянтин Павлович Башкирцев, був сином генерала, учасника війни тисяча вісімсот дванадцятого року, сам мав чудову освіту, закінчив університет Святого Володимира, сьогодні це Київський національний університет імені Тараса Шевченка у Києві. Він був великим землевласником і е, дійсним статським радником, а також очолював дворянство Полтавської губернії. Тобто ця людина була надзвичайно впливовою, з якою всі хотіли мати хороші відносини. Ну, того треба сказати, що він був людиною вкрай інтелігентною, за словами самої Марії, і цікавився мистецтвом. Власне, так само, як і мати нашої героїні, теж Марія, Марія Степанівна Бабаніна, яка походила із відомого харківського аристократичного роду і росла в повазі до науки, до мистецтва.
Батьки дуже любили свою Марійку та намагалися не відмовляти дівчинці ні в чому. Однак сімейна ідилія для Марії тривала недовго. Коли їй було дванадцять років, батьки вирішили розлучитися.
Шлюб батьків не склався з самого початку. Вони сварилися від початку, і батько зраджував матері. І зрештою, мати Марія Степанівна не витримала цього і подала на розлучення. Це була нечувана історія для Російської імперії.
Марія з матір'ю оселилися в родинному маєтку в селі Черняківка на Полтавщині. Тут дівчинка багато навчалася. Дві гувернантки допомагали їй у вивченні іноземних мов. Марія опанувала французьку, німецьку, англійську та італійську. Крім того, вивчала музику та живопис.
На той час це було цілком такою поширеною практикою не перебувати весь час на батьківщині, а поїхати за кордон, там походити по галереях, подивитися на мистецькі твори, поспілкуватися із закордонною аристократією, бомондом, так, побувати в різних містах. І, власне, вона має на це кошти, вона заможна жінка, і вона везе свою доньку за кордон. Компанію їм складають сестра Марії Степанівни Надія і також бере свою доньку Діану. І от ці четверо дівчат вирушають у свою закордонну мандрівку, ну і зрештою залишаться там жити.
Побувавши у різних країнах, родина осідає у сонячній Ніцці на березі Середземного моря. Здавалося б, нічого не може завадити родинному щастю. Проте саме тут у Марійки виявили тяжку хворобу – туберкульоз, на той час невиліковний.
Насамперед це змінює плани Марії, бо вона вже на той час підліток, який визначається з майбутньою долею. Вона шикарно співала, в неї було сопрано на три октави, вона вражала просто своїм співом, і в неї попереду мала бути блискуча кар'єра оперної співачки. Але, на жаль, якраз через хворобу вона починає хрипнути, втрачати голос, і цей план доводиться їм залишити.
Життя родини кардинально змінилося. Мати шукала найкращих лікарів і дотримувалась усіх рекомендацій, але нічого не допомагало.
Дотримувалися вони рекомендацій щодо того ж і цілющого повітря. Ніцца якраз дуже добре для цього підходила, хоча потім вони переїдуть до Парижа, де Марія буде реалізовувати свій художницький талант. Але, тим не менше, все одно хвороба її з'їдала.
Тим часом дівчинка продовжувала опановувати живопис. Її картинами захоплювались навіть досвідчені художники.
Марія працювала в жанрі реалізму і, власне, вона наслідувала за стилем свого вчителя, живописця-натураліста Жуля Бастьєна Лепажа. Він писав такі от доволі реальні картини, і це був один із таких провідних напрямків на той час живопису, так, хоча з'являються вже і більш сучасні тенденції. Але Марія залишається вірною саме цьому напрямку, і вона стає відомою як майстриня жанрового живопису. Дуже відомими є її картини, які зображують людину насамперед. Якщо ми будемо дивитися те, що залишилося з її творів, те, що дійшло до нас, переважно це будуть портрети, жіночі, дитячі портрети, так? Або якісь сцени, де ми бачимо людей в процесі, або за розмовою, або читання книги це може бути так, або якісь там їхні справи, якими вони займаються. І їй вдавалося надзвичайно реалістично, тонко передати оцей от момент, коли ти дивишся на її картину, і нібито перед тобою жива людина, яку ти добре знаєш.
У юному віці Марія була вже досить відомою художницею, її знали і любили в Парижі та за його межами.
Вона починає виставляти свої твори в салонах паризьких. Публіка з цікавістю сприймає її спершу як таку якусь чарівну екзотичну дівчину, десь там із окраїни Російської імперії, яка приїхала, малює так дивовижно. А потім виявляється, що вона ще й доволі розумна, тому що вона могла підтримати будь-яку розмову різними мовами і на різному рівні. І тому не дивно, що публіка нею захоплюється не лише як художницею, не лише як красунею, а і як такою доволі розумною, мудрою і чарівною дівчиною.
Марія намагається отримати від життя якомога більше, намалювати усі краєвиди та портрети, прочитати усі книги. Вона не відпочивала та не гралася, а тільки навчалась та писала картини. Усе через хворобу, адже знала, що у ті часи це смертельний вирок. «Я хочу працювати як звір», – писала Марія у своєму щоденнику.
Коли вона представила, знову ж таки, на салоні, високій публіці один із своїх останніх творів, і, за іронією долі, найвідоміший твір, який має назву «Мітинг» або «Зустріч», от якраз там, де ці хлопчаки на вулиці Парижа про щось жваво сперечаються, пізніше цю картину придбає Лувр і буде виставляти у себе, то цю картину спершу не оцінили. Марія розраховувала, що це буде фурор, ефект, одразу її сприймуть, визнають, так, овації. Але публіка поставилася і критики доволі прохолодно до цієї картини, і це її надзвичайно засмутило. Марія залишає салон, це був тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік, починалася вже така холодна осінь з прохолодним е, сирим повітрям. Вона виходить на двір і вирішує, що вона зараз, щоб відволіктися, піде і буде малювати з натури. От, і вона от на емоціях іде, малює і застудилася.
Застуда виявилася фатальною. Померла Марія тридцять першого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, не доживши місяць до своїх двадцяти шести. Її похорон був оформлений у білому кольорі – квіти, труна, коні – усе чисте та недоторкане.
Та публіка, яка прийшла віддати їй останню шану, це, зокрема, і згадуваний Гі де Мопассан, який хотів зустрітися з нею за життя, але вона вирішила, що вона вище цього і не захотіла з ним зустрітися, був там і пізніше писав, що вона була єдиною трояндою в його житті, і якби він знав, що її життєвий шлях буде таким коротким, він би всяяв весь її життєвий шлях трояндами.
От так само і інші видатні діячі, які, от, здавалось би, були значно старшими, значно вищими за Марію, за своїм статусом, вони прийшли вклонитися їй, вклонитися її таланту, її сміливості, з якою вона жила, її відвазі, з якою вона заявляла про себе, і її наполегливості, з якою вона долала хворобу.
Картини Марії Башкирцевої добре знані та відомі і зараз. Вони підкорюють серця своєю відкритістю та реальністю.
З найвідоміших її творів, очевидно, це за книгою «Молода жінка з букетом бузку» в студії Жульєна, «Мітинг або зустріч», де зображені хлопчаки десь на вулиці в Парижі, які про щось там жваво сперечаються чи домовляються, Жан і Жак, «Сміх». Також в неї залишилася велика серія її автопортретів, де вона постає різною, і задумливою, і серйозною, і більш такою веселою, романтичною.
Художниця за своє коротке життя написала чимало картин, однак до нашого часу збереглося не так вже й багато.
Майже одразу після смерті Марії до її матері, Марії Степанівни, звертаються різні музеї, європейські музеї, зокрема, її картини купує Люксембурзький музей, інші музеї, і таким чином частина вже збірки опиняється в музеях. Частину пізніше викуплять різні приватні колекціонери, і по приватних колекціях також її твори нині зберігаються. Але найбільша частина доробку Марії опиниться у Росії. Мати Марії, Марія Степанівна, передала майже сто п'ятдесят, якщо бути точними, сто сорок чотири картини своєї доньки російському музею. На той час це був музей Олександра Третього у Санкт-Петербурзі, на постійне зберігання. І навряд чи вона уявляла, <laughs> що це означає, що ці твори безслідно зникнуть. Очевидно, вона хотіла як краще розпорядитися доробком своєї доньки і прославити її, як могла.
Картини «Мітинг» та «Жан-Жак» вже після смерті українки викупив Лувр.
Таким чином, Марія стане першою українкою, чиї картини будуть виставлені в Луврі, і однією з перших жінок, хто удостоїться честі бути представленими в головній картинній галереї світу.
З п'ятнадцяти років Марія писала щоденник, у ньому розповідала про усі свої емоції, переживання. Мріяла його видати. Однак зробила це її мама вже після смерті доньки. І він став світовим бестселером.
Вже перша публікація у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в Парижі спричинила дуже великий суспільний резонанс. Всі хотіли прочитати цей щоденник, доторкнутися і до постаті Марії, ну і почитати, а що ж там вона написала такого крамольного, так?
Е, Пізніше цей щоденник буде перекладено англійською мовою, і таким чином він стане, ну, практично доступний всьому світу. І е, відомо, що його читали з захопленням і у Франції, і у Британії, і в Німеччині, і в Сполучених Штатах Америки. І ця книга, цей щоденник Марії Башкірцевої, він стане настільною книгою для багатьох дівчат. А її, власне, щоденник доволі популярним є і чекає на своє видання українською мовою, бо, незважаючи на те, що вже його прочитав весь світ, українці його ще українською не читали.
Пам'ять про видатну художницю зберігають і в Україні. Іменем Марії Башкирцевої названа вулиця у Полтаві, а у Диканці діє картинна галерея, біля якої розташований пам'ятник художниці.
Вона от ідентифікувала себе саме з Україною і не вважала, що це може бути якимось для неї мінусом чи створити для неї якісь труднощі. Вона, для неї це було абсолютно природнім, бо вона в цьому виросла, вона в цьому зростала, і вона е, з гордістю несла е, цю свою національність, так, цю свою приналежність до України. Хоча вона поважала, з повагою ставилася і до Франції, яка стала для неї рідним домом, але все ж таки її серце залишалося українським.
За своє коротке життя Марія тричі відвідувала батьківщину. Була в Києві, Полтаві та Сумах. Вона захоплювалася красою наших міст та селищ, які, як казала сама художниця, нічим не поступаються французьким. Марія завжди стверджувала, що вона українка не лише за походженням, а й за покликом душі.